Друзі, привіт! Зараз на Андріївському узвозі, трошки нижче Андріївської церкви, встановили скульптури, які виготовлені з металу. Ці скульптури продають і за рахунок виручених грошей допомагають З С У. І зараз я вам покажу деякі скульптури, які тут виставлені. Це такий трон перемоги, гладіатор. Якщо придивитися ближче, дивіться, це все виготовлено з різних, з різних металів, з різних елементів. Такий гладіатор. Ось алігатор. Дивіться, це такі запчастини <laughs> з автомобіля, я не знаю, як вони називаються. От це там шестеренки якісь, вали якісь розрізані. Отакий алігатор. Ось такий величезний вартовий. І у нього така кувалда, як двигун від автомобіля. Величезний такий, мабуть, метра три. Самурай. Така тонка робота. Це все повирізать, все потім поварить. Коліно, дивіться. Чоботи такі. Далі у нас черепашки-ніндзя. Дивіться, які накачані біцепси. Такі нунчаки. Це цеп від велосипеда.
Далі у нас Шрек з віслюком. Така щотка по металу, це у нього як чуб. Брови, очі. Красавчик Шрек. Кіт. Подивіться, які пальці у кота. Пояс. Фіона. З такими грудьми і з таким волоссям. Бібліотекар. Незнайко. Вообще клас. Такий термінатор. От такі скульптури. Сім'я Шрека мені подобається більше за всього. Ну і, звісно, класні черепашки-ніндзя. Теж красавці накачані такі. А подивіться на їхні ноги. Пальці такі. Просто, ну, таке придумати і зробити, це, звісно, просто талант. Красавці. Ось подивіться на людей з України, да? Наскільки талановиті і наскільки креативні. Ось що тільки не придумують для того, щоб допомагати нашій армії. Створюють ось такі інсталяції, скульптури.
щоб зібрати кошти. Ця нація взагалі непереможна. Ну, тому що таких креативних людей, таких розумних, ну, перемогти неможливо. Ну, от просто неможливо. Як вам Фіона? Красотка. Волосся вообще шикарне. І Шрек. Зуби у нього з такого металу, я навіть не знаю, що це таке. Лист якийсь. Віслюк. Ще раз вам покажу. Зубки такі біленькі. Так що ось такі скульптури, якщо будете десь поряд, обов'язково зайдіть, подивіться, тому що камера цього не передасть, це треба подивитися вживу. Ну от просто взяти такі різні листи, різні елементи і просто їх ось так професійно зварити, щоб вийшла така скульптура. І алігатор дуже гарний теж. Це просто можна так деякий час брати і просто роздивлятися. От всі елементи, всі там ось лапи його, як вони зроблені, з чого. І отакий трон перемоги з дронів. Ну, як будто лопасті, да, від дрона. Ну, і ось сам дрон такий. Ось так, так що обов'язково прийдіть, подивіться. Можливо, хтось захоче підтримати, ось є всі деталі. Всім гарного дня. Пока-пока.